Тиждень екзотичного відпочинку майже безкоштовно. Таку пропозицію робить львів'янам одна з туристичних компаній міста. Клієнти оплачують лише переліт до омріяної країни, а от апартаменти на березі моря чи океану вони отримують безкоштовно.
В агенції горящих путівок, що на вулиці Городоцькій, сто вісімдесят один, нині день екзотики. Туристична компанія дарує своїм клієнтам тиждень відпочинку в апартаментах на березі моря чи океану.
Наші туристи мають можливість унікально відвідати безліч екзотичних країн, наприклад, Таїланд, Іспанія, Емірати, Китай. Отут знаходяться готелі. Наприклад, візьмемо Таїланд, готель чотири зірочки, який знаходиться на березі океану, скажімо так. От, то є апартаменти. І ми даруємо один тиждень безкоштовно.
Львів'яни оплачують лише переліт і подорож у найекзотичніші країни світу із мрії стає реальністю.
Цю акцію ми робимо для наших як постійних туристів, так і для нових, для тих людей, які хочуть трошки розширити горизонти вже своїх якби поїздок, не обмежуватися тільки Туреччиною там, чи власне Єгиптом, бо в багатьох туристів складається враження, що горящі путівки тільки туди бувають. Ми пропонуємо на цей раз тури в екзотичні країни. Робимо акцент на Таїланд, так як це країна є безвізового режиму.
Покататися на слоні, відвідати острів мавп чи крокодилів. Досі про таке львів'яни могли лише мріяти, адже відпочинок в екзотичних країнах для багатьох був зовсім не по кишені. Відтак акція агенції горящих путівок викликала неабиякий ажіотаж.
Був три рази в Єгипті, був два рази в Туреччині і один раз в Хорватії. Всі тури мені дуже сподобалися. Таїланд просто приваблює своєю екзотикою. Е, ну, е, це направду мрія. Давно вже мені в голові закралася ця мрія. Я і моїй дружині, і дитині особливо. І у нас є така, ну, таке бажання відвідати цю екзотичну країну.
Мені подзвонили, зателефонували, що е, від цієї агенції, сказали, що є можливість поїхати в Таїланд. Мене це зацікавило, бо, в принципі, люблю вивчати нові культури, нові країни, особливо якісь етнічні особливості. І це така унікальна можливість, оскільки якби не кожна фірма дарує тиждень проживання безкоштовно, тому я вирішила поїхати.
Однак, щоб втілити свою мрію в життя, варто поспішати. Акція триватиме лише один тиждень.